Сидіти. Вітаємо вас на щорічних міжнародних змаганнях по перетягуванню ременя серед чотирилапих спортсменів у середній ваговій категорії. Зараз ви маєте можливість бачити дуель поглядів. Як бачите, старий, більш досвідчений спортсмен намагається збити з пантелику молодого своїми матюками, але молодий урівноважений, не піддається, зосереджено дивиться. Зазвичай такі спортсмени виграють бої. Старий спортсмен перед змаганнями відпочиває, набирається сили. А молодий прогулюється, розминається. Побачимо, хто переможе. Тяни, бос, тяни, тяни, давай, давай. Бос, не здавайся, бос, тяни. Бос, тяни. Босові май тяжко, бо босову берега треба тягнути. Давай, бос, давай. Молодець, бос, молодець, тяни, тяни, бос, о, молодець. Бос виграє, молодець. Малюк, не здавайся, малюк, тяни. Тяни, малюк, тяни, тяни. Держи там, там таку дошку чи що. Лінія має бути. Бос виграє, давай, бос, давай, бос, молодець. Да, молодець, бос, молодець, молодець. Молодець, молодець, бос, давай, давай. Малюк, о, малюк виграє, виграє, малюк, давай, давай, малюк, не здавайся, не здавайся. О, є, бос виграв, бос молодець, його. А малюк тягне, я все кажу. Ха-ха. Снаряд зараз порветься, давай. І так, журі довго підраховували результати наших змагань і вирішили, що перемогла дружба. А спонсором наших змагань є місцевий м'ясний магазин, який проспонсорував нам отакі м'ясні балички. І проводимо нагородження по старшинству. Першому нагородження то є босові. Бос, тримай. І друге нагородження то є малюк. На друге місце, молодець. <laughs> Не забуваємо, що кожен донат важливий. Бос, Джонні, вольєр.